Та-дам! То я вже дома. <laughs> Я вже відчиняю, да, у нас розпаковка. Така, така гарна новина. Ще одна книжка українською з, з психодрами. І це мене тішить, насправді. Так, таке гарне пакування. Тут є український орнамент, якісь символи. Я пороздивляюсь це потім. Дуже мені кортить прям. М-м, пахне книжкою. Як я люблю друковані книжки. Дивіться, все. Я володарка отакої гарної книжки. Індивідуальна психодраматична психотерапія. Застосування та методики. Авторка Анна Чеснер. Перекладено українською мовою. Вдячна всім причетним, хто це зробив, була на презентації. Дуже мені сподобалось, надихнула. І буду зараз... Боже, який гарний шрифт, навіть без окулярів бачу. Це приємно. Зараз сяду, погортаю. Ой, і посилання на літературу, і малюнки, і клінічні випадки, і те... О, моя улюблена теорія, теорія ролей. Все, пішла занурюватися. Гарного всім суботнього вечора. А в мене тепер ось це є. Пока!